Всім привіт! І сьогодні я розкажу, як побати- побудувати таку ж підлогу в Майнкрафті. Дивіться, для початку робимо ось таку та ось та, таку. Далі с- е, беремо п- гладкий камінь і тут ось залізні грати, оце так. Залізні грати. І таких от, е, ну, це от один хрестик. І таких треба три на три. Покажу, як має виглядати. І має вийти ось так от. Але в цілому вийде отак от. Е, п- Дивіться, далі треба у- забрати оці от крайні грати, щоб е, ну, не торчали. Покажу, як має виглядати після тако, такої дії. І має вийти ось так от. А далі вже починається одне з найважчого. Беремо висічену кам'яну цеглу і е, обквадрачуємо, чи я не знаю, як це назвати, і робимо ось так от е, в кожному квадратику. Покажу, як має виглядати. І має виглядати ось так. І остання дія — це плитка з глибинного сланцю, і заробляємо в кожному квадратику. І має вийти ось така підлога. І дивіться, ну ви маєте зробити однаково, що там вже в наступне відео я покажу, як зробити із цих от двох платформ класний будинок. А ви, а поки ставте лайки та підписуйтеся на канал. Всім пока!